Доброго дня всім. Сьогодні 24 лютого. Окрім повномасштабного вторгнення, 2 роки тому в цей день в 91-му році почалася ще одна війна. Саме наземна операція "Війна у Перській затоці". Після того, як Саддам Хусейн окупував Кувейт. Що стало причиною окупації Кувейту, незрозуміло. Вважається, що несплата боргу Кувейту 14 мільярдів доларів, і у відповідь на це Кувейт збільшував видобуток нафти. Як бачите, диктатори видумують всякі надумані приводи. То несплата боргу, то заборона російської мови теж вважається актом агресії. Але ми переможемо. Будьте здорові!